Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як лоратадин. Один з найпопулярніших протиалергічних препаратів. Якщо у вас є алергія на пилок, пил, шерсть тварин, чи ви стикаєтеся з кропив'янкою або свербежем, напевне, ви чули про нього. Отже, лоратадин – це антигістамінний препарат другого покоління. Він блокує дію гістаміну, речовини, яка викликає алергічні симптоми – свербіж, висип, нежить, набряки. На відміну від старіших антигістамінних, лоратадин майже не викликає сонливості та діє довше – до 24 годин. Тому його часто обирають для щоденного контролю симптомів алергії. Отже, коли використовують лоратадин? Його призначають при сезонному чи цілорічному алергічному риніті, кропив'янці, свербіжі різного походження, при реакціях на укуси різних комах. Як приймати лоратадин? Отже, дорослим та дітям від 12 років зазвичай доза становить 10 мг один раз на добу. Дітям від 2 до 12 років дозування залежить від ваги і підбирається індивідуально. Ефект настає вже через 30 хвилин і триває протягом 24 годин, тобто препарат повинен працювати цілу добу. І хоча лоратадин вважається доволі безпечним препаратом, все одно можуть проявлятися певні побічні дії, а саме головний біль, сухість в ротовій порожнині, рідше сонливість чи підвищена втомлюваність. У більшості людей препарат переноситься добре, тим не менше є перелік протипоказань до застосування лоратадину, а саме під час вагітності та грудного вигодовування, дітям до 2 років, людям з тяжкими захворюваннями печінки. В спірних випадках лікар сам визначить, чи користь від застосування лоратадину більша, ніж можливість розвитку важких ускладнень. Отже, висновок наступний. Лоратадин – це зручний, безпечний і ефективний засіб для боротьби з алергією. Але пам'ятайте, навіть безрецептурні препарати краще приймати після консультації з лікарем. Бережіть себе та будьте здорові!